Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». І розпочинаємо ми її вашою улюбленою рубрикою «Дачник». І запевняю вас, що сьогодні вона буде дуже цікава, адже до нас завітала наша давня знайома і добра наша порадниця Світлана Антонівна Макаренко, яка є керівником дачного клубу «Крокус» в місті Деражні. Давайте ми послухаємо, про що вона нам сьогодні розповість. Світлана Антонівна, кожного разу, коли ви приїжджаєте до нас у гості на нашу телерадіокомпанію, ви не перестаєте нас дивувати. Ви щось привозите все нове і нове, я починаю просто вам заздрити навіть з хорошою заздрістю. Вже осінь, і як така зелень у вас зберігається? Ви знаєте секрети збереження?
Ні, Алла Григорівна, це не секрети збереження. Вона росте ще зараз на грядках. Справа в тому, що я її висіваю, оці всі овочі і зелень, що ви бачите, після збору часнику. Я, як правило, часник не саджу на різних грядках. Тому я роблю отакою зеленю, якби сівозміну літом, для того, щоб потім знову зібрати ці овочі, зелень, і знову перекопати грядку і посадити знов там часник.
Це приблизно в серпні.
Так, це приблизно в серпні. На початку серпня, десь до половини серпня це висівається все. Просто єдине, що тоді потрібно, звичайно, більш такий полив, того, що серпень, самі розумієте, жаркий період, якщо не поливати, то такого не буде. А зелень любить більш коротший день вже, звичайно, і далі, коли прохолодніше, вересень вже йде, тоді вона отакий гарний вигляд і має.
Світланочка Антоновна, тоді, будь ласка, напевно, у вас якісь особливі сорти. Давайте ми про кожне розкажемо, тобто тема нашої такої зустрічі буде зараз другий урожай, правда?
Правильно, так, другий урожай.
Да? Ну, розкажіть про все, що ми тут бачимо.
Ну, дивіться, яка чудова Чудовий кущ виростає, тільки вода. Сонце і вода, ніякого підживлення. Яка чудова рослина, рукола покер сорт, який дійсно має такий горіхово-гірчичний смак, яка зараз дуже модна і смачна, звичайно, для салатів, безумовно смачна, отакий гарний кущ кущами виростає.
Смачна, безумовно.
Звичайно, вони мають бути ріденькі такі кущики, вони не мають загущені бути, щоб вони отакі, звичайно, виросли.
Ну, звичайно, я хочу показати, що це один кущик.
Це один кущик, так.
Це не просто букет.
Так, можна зривати тільки чисто листочки поки, а потім вона ще з середини виростає. Вона, чим хороший цей сорт, що вона не так швидко стрілкується, тобто не так дає, не йде в цвіт швидко, що можна довго використовувати листочки.
Крім того, рукола, ну, дуже смачний салат. І ви кажете, модний, він просто останнім часом почали його вирощувати. Раніше ніхто не знав про руколу, просто листовий і все. А цей варто посадити, але щоб такий кущ, ну це дивовижно, це тільки у вас, напевно, так росте.
Дуже гарні. Нічому ж.
Що ще ви вирощуєте?
Ще з зелені дуже гарно посіяти в другому, щоб не тільки весною, це шпинат боа.
Шпинат?
Да, це шпинат, Алла Григорівна, це шпинат боа.
Це шпинат?
Сорт називається боа. Він теж не дуже швидко стрілкується, дає дуже гарне листя. У мене онуки дуже люблять картошечку варену, пюре з шпинатом, зелена картошечка в них виходить, картопелька.
А, ви туди.
Так, туди, так. І вони дуже люблять, він корисний, звичайно, для дітей, тому що має речовину, яка східна, яка похожа до гемоглобіну крові.
Я хочу знову показати, що це один такий кущик, один кущик.
Тому для... Ну, там один маленький, а то да, то один кущик, так.
І шпинат їдять і сирим, і вареним, і пареним, і тушеним, і дуже пироги з шпинатом популярні, особливо за кордоном.
І тушеним, так. Пироги.
В Греції я була, там все з шпинатом, але такі величезні листя, значить, це сорт того, що такий шпинат росте в народа, наскільки мені відомо.
Так. З шпинатом, так. Сорт боа. Да, більш вужчі листя там получаються, отакий звичайний, безсортовий.
І це теж ви посіяли після чеснику.
А це теж після часнику. Так.
Навіть от кінза, от вона навіть не якось не дуже популярна на Україні, правда?
Кінза, да.
Це більше в Грузії.
Ну, є багато людей зараз, які також люблять кінзу. От серед моїх знайомих таких вже багато.
Теж такий кущ гарний, я не можу.
Так, кущики хороші і така зелененька. Ця стрілкується більше, але поки що вона, бачите, отака, що можна використовувати листя зелень.
Дуже багато. Ну, кінзою сирою, знаю, засипають і фасолю тушену, і взагалі такі страви зверху.
Так, так, і в салат. Мені подобається, коли трішки її додати в салат з помідор.
Я вже не кажу про те, скільки вітамінів в цій зелені.
Дуже гарно виходить. Так.
Якщо так по книжці, то це просто Цілий кладезь вітамінів.
Клади, да, вітаміни. Так.
Оце я знаю, це
Ну, це салат, звичайно, він же теж стрілкується, бо ж вже ж коли він посіяний, я просто взяла так, щоб показати чисто так, що салати також можна, вони вже з'їдені.
Лола Роса.
Беларус, Лоло Роса, вони вже з'їдені практично, це вже тільки остатки залишилися.
Лола Роса. Ну,
Вот, але ж теж хороші листочки хороші, можна для прикраси, можна і ще використовувати ці листочки. І, звичайно, можна сіяти укроп, навіть декілька разів з серпня місяця, щоб був і менший, і більший, отакі хорошенькі, хороші такі кущики укропу.
може, у вас така земля удобрена дуже, розумієте, ну сам росте тоненький, нещасний.
Боже, він росте просто сам. Я вам правду говорю. Такі гарні, дивіться, які вони розкішні ростуть. Цього року якось осінь дуже благоприятна, скажімо так, на ці рослини.
Тепло.
Да, тепло, сонячно і водички потрібно. Да. Також можна, Алла Григорівна, виростити горошок. Я його посіяла трошки пізніше, після збору цибулі, тому більше лопаток пустих, як повних, але тем не менше можна.
І це теж хороший сорт. Дивіться, скільки тут горошин.
Так, дуже гарний цей сорт. Так, дуже гарний сорт.
Я знаю овочеве диво, ну, дуже хороший горошок, але тепер дуже багато сортів, в яких дуже багато насінинок.
Угу. Дуже багато є. Так. Але дуже приємно на його на грядки дивитися, він дуже гарний такий.
Він дуже солодкий осінню, я знаю, да.
Зараз дуже медовий просто і чудовий горошок взагалі. Чудові, чудові стручки з великою кількістю горошин, просто чудовий, бачите, який хороший.
Да, да. Дуже приємно. Да. 2, 4, 6, 8 штук. Це немало.
8 є, 10 і 12 даже є.
Да.
Є, да, і хороший.
І крім того, удобрюється грядка, правда?
І крім того, дуже так, і в кого є кролики, ще й кролики поїдять, і дуже гарно дивитися на нього. Взагалі на городі зелень, вже все зібралося, а воно цвіте.
Я все попідбираюся до головного, бо мене тут вразило щось дещо інше.
Дуже гарний.
Так, ну, редька це зрозуміло. Ну, вона і у вас теж якась замшева просто.
Нічого я взяла, а тому що теж після чеснику посіяна, Алла Григорівна. І я хочу наголосити на тому всіх, хто любить чорну редьку, отакий розмір редьки – це найкращий розмір, який в Європі вважається. Більша в них не котірується, як то говориться, вона в них не продається даже.
Угу.
Тому що якщо ми посіємо її під час, як ми завжди робимо підгортання картоплі, вона все одно робиться, переростає, робиться корява, шкіра на ній така робиться неприємна. А це одна в одну, отакий розмір. Хіба вона потрібна більша, Алла Григорівна? По-моєму, взяв, почистив на один раз прекрасні коренеплоди.
Звичайно, на один раз, да. Да.
Якщо потрібно соку з неї, з медом, теж достатньо вирізати і зробити те, що потрібно, ліки, так.
Ліки, ліки, да.
Тому я от і спеціально взяла для того, щоб показати, що от після часнику така даже редька получається така дуже гарна, да.
Ну, вона замшева, ну така гарна.
Іменно молода, іменно гарна, така, що буде зберігатися.
Ви знаєте, не всі люблять редьку.
Не всі.
Вона гіркувата, має запах такий своєрідний, але вона в усіх книжках написано, що вона просто необхідна.
Так. Так, але для людей, які хворіють шлунково-кишковим трактом, вона, звичайно, роздражає шлунок, тому треба думати, але не роздражають шлунок.
Ну, безумовно.
І дуже корисні це, звичайно, дайкони. Оце китайський дайкон, який червоний всередині. Але Григорівна, коли ми його розріжемо, він абсолютно без гіркоти. І що саме характерно, що його можна їсти просто як фрукт. Отак нарізаємо дольками собі, скибочками їмо собі, як хочемо. Він дуже гарний і дуже смачний. І я просто всім рекомендую його вирощувати. Подивіться, яка це красота.
Боже мій, ну це ж як кавун просто.
Подивіться, да, яка це красота. І ще й солодка ця красота, і ще й смачна, і ще без гіркоти. І можна її просто використовувати, їсти хоч так, просто так, без нічого.
Ну це просто чудо якесь, да.
Правда, дуже гарний, та, дуже гарний цей сорт дайкона і дуже корисний.
Да. Тому що є маргеланська редька, вона схожа на цей дайкон.
Маргеланська, так.
Схожа.
Вона просто біла, зелена.
Вона біла, вона солодка, вона смачніша, ніж гірка.
Так. Так.
Но цей дайкон це чудо.
Ну, це дуже цікаво. А прикраса, яка можна до столу зробити з неї, це взагалі все, що хочете. І саме головне, що вона зберігається всю зиму до весни. Тобто ви можете споживати і поставити, як звичайно, моркву і другі коренеплоди в погріб, і можете собі використовувати її так, як ви хочете. Так само це також все після часнику. Це лобо. Це теж лобо, це теж різновид її.
Лобо?
Оце лобо. Це редиска лобо.
Вона біла всередині?
Біла всередині. Якщо хтось думає, що тут соланін, то в редиски соланін не буває, тільки в пасльонових, так.
Ні, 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 тут не картопля. Да.
А тут практично, я б сказала, це хлорофіл, який теж дуже потрібний для організму. Тому зелену частину також треба споживати.
Не чистити її?
Чистити, звичайно, шкірочка, вона все одно зелена під низ, да, вона отак тут, де біла, тут біла, а тут буде зелененька.
Зелена, ага. Навіть редиска у вас ще росте, да?
І редиска росте, це вже остатки, тому що з'їдена вже давно сора, дуже ж гарно, швидко.
Це сора?
Ні, це не сора. Це, я навіть не пам'ятаю цього сорту, Алла Григорівна, вже який я висівала.
Ну, будь-яка, напевно, що росте.
Висіваю я багато, але вона росте, вона більше росте, це вже пізніший висів. Але я ж кажу, що вже редиски всі поз'їдені.
Вона і весною росте?
Нема що показати. Да, звичайно, да. Да, це що з весни.
Ага, а потім...
Потім так само сіємо разом з цим всім.
А тепер, Світлана Антонівна, скажіть мені, як можна виростити отакенний дайкон?
Розумієте?
У всіх росте як пальчики, пронизаний весь чорними нитками, якимись шкідниками.
Дай
Як можна таке виростити, я не уявляю.
чудовий сорт XXL. Він продається в нас в Хмельницькому на базарі можна насіння купити. Просто воно набагато дорожче, ніж, звичайно, тих Міновас і інших дайконів набагато дорожче, але його варто купити, тому що ну, єдине, що я говорю, Алла Григорівна, потрібно, щоб було хоча б 20-25 см між насінинками, сіяти по одній насінинці його треба. Там їх небагато в пакетику, тому ви так і будете робити. І знову ж таки полив. Всі редиски, дайкони і зелень любить полив. Потрібен полив обов'язково. Якщо його не поливати, наші осінні також їх треба поливати.
Навіть ті, що після осінні теж. Якщо немає дощу, напевно.
Якщо немає дощу, звичайно, якщо дощики йдуть, це прекрасно, а якщо немає дощу, їх треба поливати періодично, для того, щоб не виросли. Ну, цей сорт, в ньому просто закладено вже така великоплідність, скажімо, в цьому сортові.
Світлана Антонівна, як треба на яку глибину копати землю, щоб він не пробився?
А я не знаю, я копала на штик лопати, але справа в тому, що він сам, він до такої пори, до такої половини зверху стоїть.
Ну, все одно.
А оцю він,
Він же важить, напевно, що 3 кілограми.
ну, не знаю, я не важила, але важить нормально.
Ой, боже мій, яка красота!
І оце ж іменно всі ті дайкони, ось також.
Це такий він же, так?
Да, це не він, це інший вид, да. Це інший вид дайкону. Бачите, теж зеленим, тільки довгий. Але справа в тому, що цей трошки менший. Справа в тому, що всі дайкони зберігаються, як і любі коренеплоди, всю зиму до весни. Тому можемо собі, так сказати, урізноманітнити стіл овочами всю зиму. Тому це треба робити. Тим більше ви робите сівозміну для часнику і зразу ж після цього висаджуєте на те саме місце часник. Це особливо для тих зручно, в кого невеликі ділянки і гуляти з часником по всій ділянці з одного кінця в другу незручно. Ви знаєте, хочете вірте, хочете ні, Алла Григорівна, але я, напевно, років 5 на одному місці висаджую часник. Він виростає прекрасний, але я роблю оцю сівозміну літом.
Перед тим, як садити, розумієте?
Ага, ви ті грядки засіваєте цими, воно там.
Да. Засіваю так, збираю ще один урожай, а потім висаджую знову чесник. Так я роблю, бо в мене теж немає такого, щоб я гуляла аж до річки моєї <laughs> з чесником.
Я вам скажу, що для цього, якщо воно виростає таким великим, то напевно, що і великої ділянки не треба. Дійсно, пару грядок, які є після чеснику.
Так, так, так.
Взагалі я йду до висновку такого прийшла, що чим менший город, <laughs> чим менше рослин ти садиш, тим краще ти доглядаєш.
Угу. Ну, звичайно, це правда.
А рослини люблять, щоб з ними розмовляли, щоб їх поливали, щоб їх погладили, що їм подякували.
Так. І погладили. Правильно. Так, правильно.
І тоді точно виросте отаке, як у Світлани Антонівни, тому що кожного разу вона просто нас дивує. Світлана Антонівна, я знаю, що це не все, що ви вирощуєте. Давайте ми зустрінемося ще раз, і ви покажете, що ви ще виростили на вашому городі, і порадите нашим дачникам, городникам, що треба робити, крім погладити <laughs> і поговорити з рослинами, щоб вони виросли ось такими.
Добре. Добре, Алла Григорівна.
Я вам дуже вдячна за те, що у вас такі руки, що у вас така душа, і що рослини це відчувають і віддячують вам.
Дякую, Алла Григорівна. Дякую, Алла Григорівна.
Тоді до зустрічі в наступній передачі.
До зустрічі. До зустрічі, Алла Григорівна.
Ну а зараз інші рубрики нашої передачі. Те, що ви побачите сьогодні, надзвичайно цікаве, і в нашій передачі ще такого не було.
Я робила велику ляльку, оберіг, вона зараз в методичному центрі знаходиться, то мій чоловік робив каркас желізний, тому що там я її робила з лепеха, да.
Щоб стояла.
Не з камиша, а з лепеха я її робила.
Угу. Угу.
Вот. А ці лялечки, тут каркас не використовується, тут тільки проклеюється дно. Бачите? От вона розходиться, береш жгутик, проклеюєш її травичку, от так як робиться оберіги, ці вінички.
Да. Да.
От. І все, і робиться підставочка.
А трояндочки це
Трояндочки — це теж от кукурузання наше.
з кукурудзи.
От я оформила оцю роботу.
А що це за робота така от?
Ця робота мене надихнула, я її назвала «Родовід». Якщо ви звернете увагу, на першому плані в нас стоїть чоловік, жінка, дитя стоїть.
Так. І дитина.
Старша донька ще тримає маленьку дитину в пелюшках, а ангели-охоронці їх оберігають.
Ага.
От, і прикрасила я цю роботу теж такими чарівними квітами, трояндами, які зроблені з кукурудзення.
Це важко робити з кукурудзяня троянди?
Не важко, можу показати пару пелюсточків, я можу вам показати.
Покажіть отак, хоч пелюстків пару, дуже цікаво.
Значить, дивіться, знов таки в нас ідуть пелюсточки. Спочатку на серединочку в нас підуть маленькі пелюсточки, а вже такі, це в залежності, яка в нас буде розочка.
Угу. Да, будь-яку, покажіть просто сам процес.
Дивіться, сам процес показую. Бачите, згинаю пелюсточку.
Так.
Можете знов таки брати або рельєфом, або гладеньким.
Да.
Згинаю пелюсточку і перев'язую її ниточками.
Знову ж таки, за хвилинку квіточка. <laughs>
Да. <laughs> Вот.
Так.
І нароблю багато таких пелюсточків.
Так. Ну, ще один, і ми зрозуміємо одно, сподіваюся.
Ну, ще можу два і точно зрозумію.
<laughs>
А може і один зрозумію.
Де ваші ляльки бувають? Хто їх бачить?
Бувають і в Києві, і багато купляють за границю, тому що там такого немає. От. Людям надоїло вже китайські вироби, розумієте?
Да, так.
А вже хочеться чогось такого кращого.
Ну, китайці вже роблять матрьошок, я знаю, і різні, ніби наші народні.
Да. Узкоглазих <laughs> матрьошок роблять.
<laughs>
Знаєте, це на той випадок, мені здається, моя робота навіть для тих, що в кого вже все є, а такого ще немає.
Хтось ще робить за такою технологією? Чи от кожна майстриня щось
Кожна майстриня, мені здається, по-своєму, тому що мене цьому ніхто не навчав. От, якби, і майстер-класи я теж по цьому не дивилася. Ну, якби вже по собі, якщо ти займаєшся цим, то ти вже не можеш щось собі вигадати, щоб було інше.
цим, то вже вигадуєш. Да. Ну, от, да.
Значить, дивіться, от ми зробили от пару от таких пелюсточків, так?
Да.
Так. Для серединки, так як ми знаємо, що в троянди, там серединочка в нас іде ось така.
Гостренька.
Да, гостренька. От ми зробили собі ось таку гостреньку серединочку. Ось. Ми як пелюсточок от її згорнули, так? Ми можемо її ще раз згорнути, щоб вона у нас була ось така.
Угу. Угу, угу.
От. І далі ось так, бачите? Я його обхвачую. От. І отаким чином, один біля одного, один на один пелюсточок.
Ага. І просто, і всі, чим більше пелюсточок, більше трояндочка.
Так, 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 це в залежності, яку ви хочете собі троянду. Чи ви її хочете маленьку, чи ви її хочете велику. Ось ви так зв'язуєте. Потім наступні пелюсточки кладуться от між ними.
Угу.
І так у нас виходить ось така квіточка троянда. Ви можете як і великі робити, так як в мене на картині, і маленькі, так як в мене ось тут оздоблено отаке от її плаття. От я їх вважаю такою закоханою весільною парою. Бачите?
Угу.
Тому що в неї якби такий наряд незвичний, святковий.
Да, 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 так, так, так.
От в нього якби блискучий такий теж смокінг.
Да, і бант на косі, ну.
Да.
<laughs>
І бант на косі. От.
Світлана Миколаївна, а як ви розповсюджуєте свій досвід? Ну, от, крім виставок, крім поїздок у Київ, крім занять з дітьми, Щось цей досвід збирається десь?
Да, збирається. Я дуже вдячна нашому науковому методичному Хмельницькому центру, там, де є директором Ілінська Олена Васильівна і заступник її Стан Таїса Сергіївна, для того, що вони нам організовують різні зустрічі з творчими людьми, для того, що організовують дуже багато майстер-класів, ярмарок, виставок.
Угу.
І ми завдяки тому і навчаємося, робимо, творимо, ділимося своїм досвідом. То методичний центр і випустили отаку от вони таку книжку-каталог.
О, це грамота у них, да?
От, да. Це дали мені грамоту, от, випустили.
Ага. І тут що це? Це майстри нашого...
Це майстри нашої області.
Так.
От.
І там є і...
Так що і там, звичайно, є і мої роботи, і є, от, що ми на виставках були, це в Сатанові ми були на виставці.
Ага.
От, і дуже багато, якби, мероприятій вони організовують і запрошують нас прийняти участь.
Світлана Миколаївна, у мене, ви знаєте, що немає слів навіть сказати, як я вражена тим, що ви вмієте робити. Я вам бажаю, щоб у вас було ще і здоров'я, і енергія, і багато фантазії, щоб створювати все нові нові роботи.
Дякую.
Я вам дуже вдячна.
Да, я вам теж вдячна за цю передачу, за те, що я могла показати і вам, і слухачам, і глядачам, щоб вони бачили це, творили і не забували наш рідний край, любили його.
А ви не забувайте, якщо у вас з'являться якісь нові ідеї, що ви приїдете, нам їх покажете.
Хорошо, добре, <laughs> домовились.
<laughs> Домовилися? До зустрічі тоді.
Все, дякую.
На цьому наша передача закінчена. І якщо ви щось хочете сказати про наші передачі, можливо, порадити когось із своїх знайомих або самі хочете взяти участь в нашій передачі, подзвоніть за номером, який ви зараз бачите на телеекрані. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей в ефірі.